А душа українська співає. Сьогоднішній день об'єднав три великих свята: День захисника і захисниць України, Покрови Святої Богородиці та День українського козацтва.
А душа українська плаче, скільки українців загинуло і на полі бою, і в мирних домівках, скільки діток лишилося без мами й тата, скільки батьків втратили своїх дітей.
А душа українська вірить, нащадки славних козаків, наші мужні й самовіддані патріоти, захисники і захисниці, під покровом Богородиці скоро здолають орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів.
А душа українська любить і херсонські степи, і кримські гори, і запорізьке узбережжя Азовського моря, і донбаські терикони. Ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете, любитимете рідною українською.
А душа українська сьогодні вдячно схиляє голову перед захисниками і захисницями.
Ми дякуємо всім захисникам і захисницям і щиро бажаємо якнайшвидшої перемоги. Ми віримо, ви всі повернетесь живими і неушкодженими.
Я дякую нашим захисникам. Ви молодчини, бо бороните наші землі, наші сім'ї, наші усі родини.
Я дякую захисникам, безмежна ця дяка, не висловиш її, повірте, словами ніякими.
Я щиро дякую нашим захисникам і вірю, що ви принесете мир у кожну домівку, у кожну квартиру.
Я дякую захисникам за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичаї, усе святе своє.
Я дякую захисникам за те, що діти можуть сміятися, осені цій теплій радіти.
Я дякую захисникам за можливість навчатися дітям. З С У справжнє диво.
Я дякую захисникам за школу, за уроки, за збережене дитинство. Я дякую найкращим людям серед українства.
Я дякую захисникам за все. Нехай Господь оберігає вас, заступником для вас стає.
Я дякую захисникам. Бажаю їм поскоріше повернутися додому. Ми всі віримо у вас.
Я дякую захисникам. Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру.
Зі святом вас, дорогі захисники і захисниці рідної землі. Все буде в нас і лад, і мир, і хліб, до хліба на столі, аби лише рідна земля додавала вам життєдайну силу, щоб ви робили все можливе і неможливе, робили і робите.
І не заради подвигу, і не для слави, і не для звитяг. І за свободу України ви платите своїм здоров'ям та життям. Укрий, свята покровонько, захисниці головоньку, захисти, свята Україно, життя свого вірного сина.
Ми одна родина! Ми дуже любимо вас! Усе буде Україна!